Добрий день, мої любі! Сьогодні останній крок – це вже вдосконалення і відпрацювання навичок настільки, що ви практично завжди будете вживати слова правильно. Але ж за умови, якщо ви пройшли, по-перше, перші попередні три кроки, а по-друге, що ви ці вправи виконуєте бездоганно. Ну, а для того, щоб їх виконувати, звісно, бездоганно, то нам з вами треба попрактикуватися. І ось коли ви ці три вправи з першого разу пройдете бездоганно поспіль разів 5, ну, тобто 5 днів підряд, наприклад, то значить ви уже слова ці закріпили настільки, довели до автоматизму. Перша вправа. Вікторина. Я сподіваюся, що ви з конвейером попрацювали, і вам конвейер справді сподобався. Тут зверніть увагу, відповідей в вікторині може бути одна або більше. Ось стрілочка, щоб перемкнути. І пішли з вами працювати. На другий склад падає наголос у слові. І ми з вами повинні згадати, які слова будуть наголошуватися на другий склад. Чи правильно я це зробила? Якщо нам треба перевірити, ми перевіряємо, і смайлик посміхається, картка взята в зелений, в зелене обрамлення, і тому це правильна відповідь. Ми можемо рухатися далі, тому що там у нас витрата, висіти і донька. Зверніть увагу на питання. На перший склад падає наголос у всіх словах, окрім. І нам треба знайти саме слово, якому наголос падає. Не на перший склад. І так, як ви думаєте? Я думаю, що ви вже сказали. Правильно, експерт і завдання.
Наступне завдання. У вас позначено букви, і вам треба знайти, де позначка правильна. Я правильно зробила? Так. На перший склад падає наголос у слові. Я правильно зробила? Ні, неправильно. А тепер буде правильно, тому що тім'яний. Тобто ви тут можете точно побачити, в яких словах ви помиляєтеся. Знову ж таки, окрім першого складу, зверніть увагу, три слова. І наступне – це правильно виділено літеру на позначення наголошеного звука в слові. Бачимо, що добовий. Правильно. На цьому наша вправа закінчується. Але зверніть увагу, поки ви не знайдете правильну відповідь, у вас не закінчиться, не дозволить пройти система далі. І, звісно, якщо система не дозволяє проходити далі, вам треба знайти правильну відповідь. Для цього треба не нервувати, а правильно знати, як наголошується. Якщо у вас щось не вдається дуже-дуже добре, не вдається, знаєте, так постійно, значить вам треба з цим словом ще попрацювати для того, щоб безпроблемно цю вправу виконувати. Тому до вікторини переходимо тільки тоді, коли ось цим уже попрацював впевнено.
Якщо там не треба було ніякого поспіху, то в цій вправі треба, звісно, поспішати. Те, що мені справді подобається, тому що коли ти поспішаєш, ти більше помиляєшся, тобто вилазять всі боки, і тому найкращим чином саме тут в вікнах відпрацьовувати. Знаєш, не знаєш. Вибирайте будь-яку картку, яка вас задовольняє. І вам треба знайти правильну відповідь, зважаючи на час, який спливає. Якщо ви знайшли правильну відповідь, вам, звісно, час припиняє бігти. Тут треба знайти теж правильну відповідь, тобто тут абсолютно безпроблемно, але дивіться, я помилилася. І тепер швидко треба йти до наступного для того, щоб знайти правильну відповідь, встигнути її, звісно, зробити, для того, щоб час не сплив. Якщо час у вас за цей час сплив, то гра просто припиниться. Тому думати треба дуже швидко. До цього слова ми можемо повернутися і знайти правильну відповідь. Не забувайте щоразу наголошувати правильно, тобто донька. Якщо особливо ви помиляєтеся, донька, вимовляєте вголос. Робіть так, щоб ваші губи звикли, ваш рот звик вимовляти саме цей наголос. Це ви так практикуєтеся. Щодобовий. Ви ж виконуєте вправу без мене, ви ж пам'ятаєте, а тільки потім перевіряєте. Висіти. Тигровий. Росло. Тут дві О, і тому, звісно, ми дивимося босоніж.
Зрання. Загадка. Завдання. Як буде? Тім'яний чи тім'яний? Не забуваємо. Повертаємося. Тім'яний. І зверніть увагу, якщо ви помилитеся на 14-му, то, звісно, у вас не буде можливості виправити цю помилку. Тобто, якщо у вас залишається одна картка, то її, звісно, для успішного виконання вправи треба виконати успішно. Начинка. Можете подивитися відповіді, можете собі виписати ті слова, в яких ви помиляєтеся, для того, щоб, звісно, попрацювати з ними. І остання гра, яку дуже люблять учні. Я про формат, тому що тут є можливість отримати найбільшу кількість балів. У вас є ставки, у вас є бали. І якщо ви правильно кажете, обравши ставку, то ви, звісно, вам додаються ці бали. Якщо ви обрали ставку і сказали неправильно, то ваші бали віднімаються від оцих, які є. Звісно. І ви обираєте ту ставку, на яку ви більш впевнені. Тут нам треба, звісно, вказати, який звук наголошений. Вони тут будуть обидва звуки, тому що тут два склади всього-навсього. І тому ви вибираєте ту ставку, яку ви вважаєте за потрібне, що ви помилитеся чи не помилитеся. Якщо ви помилилися з 2 балами, то у вас відніметься всього-навсього 8, 2. А якщо 8, то у вас відніметься 8. Ви ж розумієте, наскільки це велика різниця.
Я, звісно, беру на повну і тому час тут є, він ось тут відраховується, але тут в 5 хвилин, я думаю, що ви встигнете зробити цю вправу за 5 хвилин. Зрання. Я спеціально роблю паузи, щоб ви сказали свій варіант без мене. Русло. Витрата. Тигровий. Начинка. Тім'яний. Щодобовий. Який варіант правильний? Тисовий. Босоніж. Висіти. Загадка.
Я очікувала це слово, щоб в ньому спеціально помилитися, а воно, звісно, трапилося тільки останнім. Дивіться, що цікаво в усіх всіх вправах, які ми виконували протягом 4 кроків, що немає однакової схеми. Завжди у нас завдання переплутуються. І це добре, тому що ми можемо таким чином краще тренуватися, а не просто запам'ятовувати шлях. Це дуже важливо. Бачите, так? І у мене тут зараз піднімуться бали. То у нас якраз таким чином ми можемо побачити, що наші бали ось додавалися і віднялися 1000 балів. Ось. Ставки тут всього 14 завдань. Якщо у нас ну, сама вправа на 20 завдань, то можна отримати навіть 100 тисяч балів. Це цікаво, учням це справді дуже подобається. Ви можете, не поспішаючи, звісно, виконати цю вправу якомога якісніше. І змагатися сам з собою, сама з собою, тільки тим, щоб ви це робили швидше. Ну, тобто, перший раз ви виконали, наприклад, за 5 хвилин, а наступний раз ви це зробили швидше за 4 хвилини. Час ви бачили, що він спрацьовує з боку. Тобто ви можете таким чином саме себе вдосконалювати. Чим швидше, тим краще. Значить, ваш мозок звик до того, щоб це робити швидко. Звісно, це тільки 14 слів, які ви можете побачити і попрацювати з ними. Повністю всі слова для курсу ЗНО, їх там близько 230, є за покликанням або на Patreon, ви оплачуєте і маєте змогу долучитися і до хмарного кабінету, і саме до Patreon, на Патреоні будуть вправи певні. Або ви пишете мені в Viber, ми з вами домовляємося, як ви будете оплачувати, і таким чином я вас долучаю до хмарного кабінету, і ви працюєте з усіма іншими вправами. Формат той же самий, але слів набагато більше.
Чи буду я розширювати формат, робити інші вправи? Буду, але трішки пізніше. Зараз поки що, на даний момент, відпрацювати слова от саме в такому форматі достатньо легко. І тому я вам пропоную саме такі варіанти. Пані Катерино, ви були дуже активні, особливо при першому і другому кроці. Тому напишіть мені в особисті, у вас буде безоплатний двомісячний доступ до курсу всього. Я думаю, що за вашу активність вас треба винагородити. До побачення, до зустрічі на курсі.